Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Тема сьогоднішнього відео, я впевнений, знайома багатьом з вас – фітофтора на томатах. Фітофтора – це грибкове захворювання, яке викликає фітофтороз, або, як ще кажуть в народі, пізню плямистість. Це одне з найбільш поширених і небезпечних захворювань томатів, яке може не лише значно зменшити ваш врожай, а й взагалі знищити рослини. Які ж основні ознаки проявлення фітофторозу на томатах? По-перше, це темні, такого коричневого або чорного кольору плями на листях томатів. І досить часто вони проявляються з таким білим або сіруватим нальотом на нижньому боці листя. Також це можуть бути темні плями на стеблах або такі водянисті плями на стеблах томатів. Ну, найбільш поширеною ознакою це є пошкодження плодів, коли вже є зелені томати, на них утворюються такі темні тверді плями. Вони проникають всередині плоду, ще зеленого, і викликають його загнивання. Тому це захворювання є небезпечним, воно знищує не лише сам е, томат, плід, а й рослину. Нам цього точно не потрібно. Які основні причини найчастіше виділяють, які сприяють утворенню фітофторозу на томатах? По-перше, це, зрозуміло, висока вологість і часті дощі. Це сто відсотків, але на це ми не можемо вплинути, це все залежить від погодних умов. Доволі часта роса або туман. Також це може бути прохолодна погода. Тут діапазон температури від десяти до двадцяти п'яти градусів. При цьому, якщо є прохолодні ночі і теплі дні, також ідеальний чинник для утворення фітофторозу на томатах. Густі посадки. Багато хто з вас вважає, що чим більше томатів висадиш, тим більше урожаю отримаєш. Ні, друзі. Потрібно садити томати рідше. Для чого? Якщо ми садимо їх густо, це створює погану вентиляцію. А погана вентиляція, відповідно, створює накопичення вологи як на самих листях, так і на плодах, що створює в подальшому ідеальні умови для утворення грибка, а нам цього точно не потрібно. Також це може бути інфіковане насіння або ґрунт. Ну, тут потрібно знезаражувати. Далі я розповім, як і чим. По препаратам, е, якими можна боротися проти фітофторозу. Я взагалі не прихильник використання різних препаратів при боротьбі там, навіть з тим же фітофторозом. Але живемо в таких умовах, що якщо не проведеш профілактичних обробок, не отримаєш урожай. І повірте, краще ви ці обробки проведете, ніж купувати томати привозні, де вони ще й оброблюються не тільки від різних шкідників і хвороб, а ще й для того, щоб просто довести їх до вас. Тому вирішувати вам. По препаратам це будуть фунгіциди на основі міді, але до тих пір, поки томати не утворили зав'язі квітів. Як тільки зав'язі квітів є, я б вам такі препарати на основі міді не радив використовувати. До них, до речі, я найбільш часто використовую Медян Екстра. Також це можуть бути системні фунгіциди, той же Ридоміл Голд, комбінований препарат, який має системну і контактну дію.
Дехто мені радив Превікур Energy, препарат з профілактичною та лікувальною дією. Він, до речі, проникає всередину рослин. І багато з моїх знайомих використовує Квадріс. Ну, тут вам обирати особисто, вибір є. Біологічні препарати, той же фітоспорин найбільш поширений, багато хто з моїх знайомих використовує. Точно так же, як і триходермин. Знову ж таки, обирати вам. Але прошу вас, при використанні будь-яких препаратів дотримуйтесь дозування і враховуйте термінів виходу цього препарату із рослини, якщо вже у вас на рослині є плоди. Це важливо. Також дотримуйтесь чергування препаратів для того, щоб грибок не звикав до діючої речовини того чи іншого препарату. І кожного разу повторюю, дехто з мене вже сміється, але все одно не дотримується. Дотримуйтесь заходів захисту, коли проводите обробки ваших рослин. Дуже важливо, ви можете навіть не відчувати того там запаху чи ще чогось, але повірте, якщо ви, наприклад, проводите обробку без маски, це дуже впливає на ваш організм. І з часом воно проявиться, вам цього не потрібно. На днях іду, мій сусід проводить обробку дерев в шортах, футболці без нічого. Ну це просто капець якийсь, друзі. Це я, ну, я не знаю, як це можливо. Тому обов'язково заходи захисту. Також е- інші заходи боротьби, скажімо так, з фітофторозом. По-перше, я завжди за профілактичну обробку. Краще попередити, ніж боротися. Тому проводити профілактичні оприскування, особливо після того, як пройшли гарні дощі. От у нас зараз дощові погоди. Пройшли дощі, спіймали вікно, коли буде сонячна погода, хоча б день, провели профілактичну обробку. Проводити сівозміну, звісно, за можливості. Що це означає? Один рік висаджуєте томати в одному місці, інший рік в іншому місці. Завдяки цьому ми хоч трішки, але унеможливлюємо накопичення патогенів у ґрунті. Також не менш важливим є правильний полив. Поливаємо томати виключно під корінь і при цьому уникаємо зволоження листочків та плодів томатів. Це дуже важливо. Тільки під корінь. Також санітарна, санітарні заходи. Це видалення та знищення інфікованих залишків рослин. Побачили томат два, три, чотири, п'ять, на яких є ознаки фітофторозу, прибрали. Не просто прибрали, ні в компостну яму, нікуди, знищили. Все, їх немає. І, повторюсь, це уникнення загущення ваших посадок. Рідше, друзі, рідше. Я ще роблю обов'язково мульчування своїх томатів. Дуже простий такий, скажімо, засіб. Це скошена трава. Дали день-два їй підсохнути і провели мульчування ваших томатів. Ідеальний варіант. Тепер е, декілька слів. Тут я вже не такий великий спеціаліст, але із того, що сам розумію, трішки ну, вам дам пораду, а ви вже вирішуєте, використовувати її чи ні.
Коли я проводжу обробки фунгіцидами? Першу обробку я, в принципі, проводжу як саме насіння, так і ґрунт, куди я висаджую насіння, а точніше висіваю насіння. Потім я проводжу обробку самих саджанців томатів, тобто розсади. Після того, як висадив їх уже у відкритий ґрунт. Наступну обробку проводжу через приблизно чотирнадцять-двадцять днів. Знову ж таки, ну, я там буду чередувати фунгіциди, але, повторюсь, висадив розсаду томатів, провів обробку. Через чотирнадцять-двадцять днів провів наступну обробку. Там дехто радить і далі проводити обробки, ну я ще максимум одну-дві, а далі вже дивлюся. Якщо десь з'явилася якась ознака е, фітофторозу, то проводжу далі обробки. Якщо немає, то не проводжу. В принципі, останніми роками е, не проявляється цей грибок уже на томатах, тому я якомога менше проводжу обробок. А ви вже будете дивитися по е, своїм варіантам, скажімо так. Ось і все, що я вам хотів сказати. Будете проводити профілактичні обробки, будете отримувати урожай. Подобається вам чи не подобається це, але така правда сьогодення. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте подобайку, підпишіться на канал, поділіться в коментарях, до речі, мені дуже цікаво буде на цю тему, чим проводите обробки ви, якщо вам не важко. І до нових зустрічей!